Як ви знаєте, ми реалізуємо проект «Герої світла», щоб дійсно навчити українських дітей, як справлятися з травмою, з якою вони стикаються. Один з моїх добрих друзів, Stanislav Horuna, є чемпіоном світу з карате, був олімпійським медалістом з карате на єдиній олімпіаді, де цей вид спорту був представлений. Звісно, з його конкурсних днів добре розуміє тривогу і стрес. Окрім того, Станіслав є юристом за освітою і надзвичайно розумний, що не притаманне багатьом юристам. Тож, я збираюся поставити Станіславу кілька запитань, щоб ми могли обговорити, що сталося. Як я вже зазначав, ми можемо трохи жартувати один над одним, але ти можеш щось дізнатися з цього. Наприклад, коли ти готувався до того, щоб поїхати на Олімпіаду. Це був перший випадок в історії, коли карате взагалі було представлене на Олімпійських іграх. Ви відчували хвилювання, коли збиралися туди їхати? Це вас змушувало нервувати?
Це був дійсно довгий період, щоб нервувати. Усе почалося приблизно за два роки до цього, і з додатковим ковід-роком, який був перенесений, це лише збільшило нашу тривожність. Протягом усього цього часу ми постійно відчували стрес і невпевненість, оскільки була величезна безумна гонка за кваліфікаційними очками. На той момент ми мали близько двадцяти двох кваліфікаційних турнірів протягом цього дворічного періоду. Це дійсно означало, що практично щомісяця ми змушені були подорожувати один або два рази за межі країни. Усі ці події проходили по всьому світу. Тому кожні два тижні ми виїжджали кудись боротися за ці важливі для нас кваліфікаційні очки. Напруга і тривога супроводжували нас усі три роки цього процесу. А потім, коли ми кваліфікувались, коли я кваліфікувався, я просто трохи відпочив перед самою Олімпіадою. І це почалося. І знову ж таки, звісно ж, кульмінація всього цього нагромадженого стресу, цього довгого і виснажливого чекання була повністю зосереджена в далекій Японії, безпосередньо в атмосфері Олімпійського селища. Це було настільки напружено, що можна було буквально відчути електрику в повітрі, знаєте, тому що бути там серед інших спортсменів під увагою всього світу, розумієте, світ стежив за Олімпійськими іграми, і особливо весь світ карате стежив за Олімпійськими іграми, і лише десять осіб у кожній категорії кваліфікувалися на Олімпійські ігри. Так, це дуже втомлююче і виснажливо бути посередині лави, а ще
Ви зробили це сміливо. Я маю на увазі, тому що, добре, ви боретеся за кваліфікацію, адже якщо ви не пройдете кваліфікацію, то все одно не поїдете. Від моменту кваліфікації ви подумали, тепер є бали, зможу поїхати. Чи був у вас коли-небудь такий момент, коли ви могли подумати, о Боже, завтра ж я їду на цю омріяну Олімпіаду? Тобто, чи було якесь переключення між двома наголосами?
Так, так, тому що у вас, у вас, у нас було два завдання, правильно, перше – це кваліфікуватися. Правильно. І коли ви це зробили, ви були такі, хм, ви відчули, я відчув, тимчасове полегшення. Але потім знову, коли ти починаєш, після того, як повертаєшся з останнього турніру, коли усвідомлюєш, що ти надто кваліфікований, і потрапляєш на перше тренування. Тоді починаєш усвідомлювати, що все починається спочатку. Зараз фінальний забіг, фінальний спринт до того важливого моменту. І так, це дійсно абсолютно інший рівень стресу.
Отже, щойно на Олімпіаді почнуться змагання.
Вибачте, що переб'ю. Спершу ти не. Починаємо. Знову, період кваліфікації в спорті – це як гонка. Правильно. І тоді, вигравши цю гонку, ти розумієш, що ти той, хто не має вибору. Тобі потрібно обрати. Ти просто зобов'язаний перемогти, чи не так? Але це всього лиш уявна відповідальність. Так. Бо в будь-якому випадку ти сам. І ти відповідальний за свої результати. Ніхто від тебе не залежить. Але всі усвідомлюють. Правильно. І так, ти представляєш не лише свою країну, але й свою країну. Ти представляєш, знаєш, як у нас існує індивідуальний спорт. Тому ти демонструєш той образ, який формуєш у себе в очах усіх своїх вірних прихильників. Ні, це вже є назва.
У тебе насправді є дуже і справді вірні шанувальники.
Я дійсно маю. І ось всі ці питання, які нагально постають. І ось саме та сама людина, про яку вже йдеться.
Ну, це одна з тих речей, що справді викликає стрес, тому що ти мусиш робити це самостійно. Але ваші шанувальники кажуть, що хочуть, щоб ви це зробили. Тож це також додає стресу. Отже, це наче дитина. Має справу з цим і справляється зі стресом від того, що у неї є. Їхні батьки і як батьки будуть почуватися в порівнянні з тим, якщо вони зосередяться на собі та своєму стресі, то стрес батьків зменшиться. Тож, мабуть, перед подією ви думали більше про те, що я маю зробити те, що повинен зробити, знаєте, а не я підведу людей, але...
Я мушу робити те, що мушу, так? І це, до речі, було рішенням того стресу, так? Я зосередився на тому, що я маю, так? Я намагався абстрагуватися від усіх цих уявних ефектів. Добре. Я зосередився на конкретних справах. У мене був план для кожного бою.
Правильно. А потім, ну, це одна з тих речей, про які ми говорили, що коли під час стресу або коли є щось, що викликає травму чи страх, саме ця невідомість і є головною причиною страху. Отже, коли ви це усвідомлюєте і кажете, добре, тепер я знаю, що це таке, ви можете на це подивитися. Тож, коли ти рухаєшся вперед і доходиш до раундів, сидиш і думаєш, що ось я дійшов до цього місця.
Якщо я не виграю жодного всередині, саме в середніх раундах, я піду з порожніми руками. Яку думку ти мав тоді? Я маю на увазі, це тебе турбувало, чи ти сказав?
Я просто дотримувався плану. Я навіть не вагався. Я знав, що не можу допустити варіант програшу. Мушу виграти. Щоб це здійснити, треба зробити це, це і ще ось це. Я повністю зосереджений на важливій для мене справі. І коли ступив на татамі, я мав лише думки в голові, тому повністю відволік себе від всього іншого, щоб зберегти цей план, як у ситуації, з якою мали б справу діти, їм потрібно зосередитися на чомусь, на чомусь одному, так, на одній речі, і сконцентруватися на цьому, вирішити це питання, і багато з того стане значно зрозумілішим. Так, до речі, освіта може бути хорошим рішенням для цього, тому коли починаєш, це той момент, коли можна почати вчити щось, це здоровий спосіб справитися зі С Т Д, бо ти відволікаєш себе від тривоги, але перенаправляєш свою енергію і стрес на щось корисне.
Тому ви можете вивчати те, що вас цікавить. Тому так, ми сміємося, адже, знаєте, коли ви вперше змагалися, рівень стресу мав бути великим, на першому ж змаганні
Але ви навчитеся вирішувати це. І розуміючи, як вирішити це наступного разу, коли ви на змаганнях, цей стрес зникає, можливо, буде інший стрес наступного разу. Завжди по-різному, так, ви керуєте одним стресом. З'являється новий, це новий так, так, це все про нашу психологію, так? Ви вирішуєте одну проблему, з'являється інша, яка більш глибша за першу. Тут стрес зовнішній чи внутрішній?
наша реакція на ситуацію.
Так, це насправді сто відсотків, так.
І ось там я маю на увазі саме в цьому основна справа. І знаєте, це справді смішно. Я обговорював багато тем. Пару років тому, це ж було два роки тому, чемпіонат Європи.
Ось так.
Як ви знаєте, карате – це індивідуальний спорт.
двадцять один рік.
Отже, виходить, звісно,
двадцять три, пробачте.
так, адже я вже це згадав.
Півтора минуло.
Так, це індивідуальний спорт, але фактично існують ще й командні змагання. І в цих командних змаганнях Станіслав вважав, що він буде тим, хто відповідатиме за перший етап, оскільки він єдиний хлопець у всій своїй групі учасників.
Мене обрали першим.
Так, але ти думав, що почнеш першим.
Добре, почни ти першим, ти будеш попереду, ні-ні. Я, я мав бути останнім, так, я очікував, що о, мої хлопці або виграють, або програють добре, так що не буду, не, не нервуватиму, не нервуватиму, але тоді ж
Оскільки його товариші подбали про нього, перед його поєдинком була нічия.
І це цікава ситуація, де справа не тільки в тобі самому. Ви знаєте, що інші люди так сильно залежать від вас. І знову ж таки, це як дитина, яка не є сім'єю. Ви знаєте, що батьки на вас розраховують, і це додатковий стрес. Замість того, щоб зосередитися на задачах, дбати про себе, робити те, що треба.
Піклуйся про себе сам. Та дбай про інших хлопців.
Так, і цим піклуєшся про всю родину?
Всі. Проте, ще раз хочу нагадати вам, що ви, напевно, знатимете, що саме і в який спосіб слід робити.
Так.
Подивіться.
І ви начебто повторюєте це щоразу, коли опиняєтеся у такій стресовій ситуації.
Так, насправді будь-який вид стресу, який може виникнути, має здатність мобілізувати вашу увагу на одній конкретній точці. Не дозволяйте себе відволікати від цього. Ось так воно працює, тому що тривога не може тривати довго. Тож до того часу, під час цього, ви повинні зосередитись на чомусь. От і все. Питання.
Я його ніколи не питала, я сказала йому і не збираюсь питати, і завжди висміювала, і він постійно називає мене старим. Отже, ми тут, М. Ти брала участь у танцях зі зірками. Так. Бачиш, я його спіймав. Знову ж таки, у нас є важливе питання. Чому це обов'язково настирливо?
Постійно змушують мене відчувати сором.
Бо я розрахуюся з тобою рано чи пізно. Дитина зіштовхується, як знаєш, з тривогою при розлуці з найкращими друзями. Травма від аеробної тиші тут. Всі ці типи речей. Отже, це різні травми. Отже, спортсмен світового рівня, чемпіон світу в різних дисциплінах. І ти береш участь у танцях з зірками, що зовсім інше для тебе. Як це було готуватись до цього? Яка була тривога? Ох, справжнє пекло.
Це, мабуть, завдало більшого стресу, ніж навіть Олімпійські ігри. Тому що чому? На Олімпійських іграх я мав би просто виконати те, що я дійсно вмію.
Гаразд, так.
Я робив це двадцять років. Але потім танці були для мене наче ясно аматорські, як, як ще гірше тест, так, тому що я не можу, не можу бути поганим, знаєте, це навіть, навіть ще гірше, тому що у мене той комплекс, знаєте, знаєте, є деякі хлопці на дискотеці, на дискотеці танцюють, правильно? Вони просто платять так. Це був би я і я. Ми з тобою. Так, я був той, хто не міг танцювати через стрес. Правильно, щось мене заблокувало. Я... Я хотів бути там. Я хотіла танцювати, але нічого не зупинило мене, і я не змогла зрозуміти, що там було. І одного дня вони запросили мене на це шоу. Мені треба було танцювати. І не просто танцювати, а танцювати перед мільйонами людей. Це було неймовірно стресово для мене. Це було ідеальне життя.
Ось так ми теж у підсумку закінчили.
Але це дивно, бо, знову ж таки, задумайтеся про травму, яку переживає дитина. Вони впоралися з травмою. Тепер знають, що робити. Ти знав, як упоратися з травмою змагань. Це інша травма. Чи проходиш ти через той самий процес і розмірковуєш, якщо я насправді в цьому поганий, нікому не буде цікаво. Знаєте, якийсь старий з Америки, зрештою, буде з мене сміятись. От і все. Знаєш, це не має значення. І так ти врешті-решт упорався, у тебе ж багато гордості. Тож я знаю, це було, як я маю це зробити. Але як ти справився? Як ти подолав тривогу, щоб справді зробити це? Чи був страх зробити це насправді проблемою? Як тільки ти злякався зробити це, вже було нормально. Що?
Що дійсно допомогло мені в той самий цей момент е, мій попередній досвід, е, попередній життєвий досвід вас, банджі-джампінг, добре, знаєш. Тож є деякі страхи, з якими ти просто мусиш зіткнутися. Не просто зустріти їх і страждати, а зіткнутися і наважитися бути сильнішим за цей страх, потрібно мати достатньо мужності. Тож чому я стрибаю? Отже, коли я був у віці, у віці до стрибків, тепер я кажу собі, дивись, спробуй стрибнути вниз і насолоджуйся цим страхом. Осмелься насолоджуватися цим. Осмелься насолоджуватися цим. Тож зустрінь це та насолоджуйся цим. Тож, коли я стрибав вниз, я наче з відкритими очима падав вниз, думаючи, давай швидше.
Я цілком переконаний, що він обов'язково змусить тебе це зробити.
Отже, коли ви наважуєтеся подолати свій страх таким чином, щоб вас охопило справжнє збудження від цього, тоді ви виграєте саме в цій ситуації, і це саме те, що я зробив під час того шоу. Тож, я наче був заблокований, але я зрозумів, що якщо я нічого не зроблю, мені буде соромно. І, мабуть, це навіть гірше. Отже, я набрався сміливості. Вийти на танцпол і зробити перший рух таким чином, ніби мені абсолютно байдуже, просто подумав, давайте всі насолоджуватися цим моментом разом, без вагань. Є ще один спогад з мого дитинства. Ми всі в певному віці боїмося темряви, і це цілком нормально. Не всі, але більшість з нас. Отже, і Коли я це відчував у ті часи, я себе запитую, ну, ми дивимося на щось, чого не знаємо, правда? І в темряві ми часто думаємо, що є щось, але насправді там нічого немає, правильно. Проте ми часто вважаємо, що там щось таке є. І тому я починаю уявляти собі, що я саме те щось, що слід боятися. Отже, я перетворився на свій страх. Я наклав свій власний страх на себе. Я став своїм страхом. Так.
Саме так. Ні, я про це не говорив. Це дійсно має сенс, бо чого ти боїшся ніщо, так от, я стану тим, чого боюся, так?
Я не боюся себе, тому ти більше не боїшся, так щось, що є там, правильно боїшся мене, тому я більше лякаюся, ніж свої страхи, я, я дійсно знаю. Коли щось роблю, я не кажу даремно, я частина часу. Ти. Знаєш, ми вирішили просто сказати те, що на думці, так це не буде того, що я хотів сказати, просто різні механізми, як справлятися зі страхом.
У скруті, тому ти можеш уявити все, що завгодно, адже страх – це лише наше сприйняття ситуації, і ти можеш це змінити. Це залежить від погляду, я маю на увазі, люди говорять про те, що відбувається в Україні і з чим діти стикаються щодня. Як дорослі ми можемо думати про це, раціоналізувати тощо, але ти повинен вирішити це. Ми повинні переконатися, що всі діти розуміють, що те, що вони відчувають, нормально, що Станіслав відчував перед змаганням, було нормально. Впав перед тим, як танцювати з зірками, там, якщо ви бачили, як він танцює, це було нормально. Е-е, він мав бути наляканий, е-е, але знаєте, наш страх насправді лише у нашій свідомості, і всі так. Всі, незалежно від того, що це таке, е-е, страх надто багато грубити йому, це страх життя, е-е. Знаєте, це інше. Ми все ще не встигли це переглянути одного дня. Я збираюся переглянути і посміятися над вами з цією зіркою. Тоді так, насправді це не спрацює. Він буде картографувати е-е. Тут насправді є велика е-е. Торгова площа мол. І вони мають е-е різних зірок України. І вони насправді є там. Одного дня я навіть зробив фото і запитав, як ви це купили, бо не міг зрозуміти, над чим вони працювали. Е-е. Ок.
Я цілком та беззаперечно з цим згоден.
А Станіслав стане великою підтримкою нашого проекту в майбутньому. Ми, ймовірно, використовуватимемо його для підлітків. І знаєте, якщо він може це зробити, не можу цього сказати, якщо він може подолати свої страхи, будь-хто зможе, але, сподіваюся, це допомогло. Тож дякую, друзі.